Всім привіт! Сьогодні у нас отакий інкогніто дирчик Honda. І в нас сьогодні задача поміняти масло в перах. Бо вілка якась непонятна, пробиває, прожимається, прострілює, б'є в руки. Коротше, якщо ще по асфальті їхати по рівному, то ще нормальок, а якщо їхати по не очень дорозі, то печалька. Тому помаленьку розбираємо. Зараз першим ділом відкручуємо гайку, знімаємо, ну, виймаємо оську, знімаємо колесо, відкручуємо супорта, по ходу крило і винімаємо пера по черзі, а далі все по ходу у відео. І так, зняли колесо. Треба буде підложити брусочка під пластик, того що мопед зразу падає донизу. І колесо відкручується у нас, гайка відкручується ключиком на дев'ятнадцять ось. Винімається оська, з оською разом іде втулка. Ось така. Там сальник, оце потерте, там сальник працює на сухо.
Колесо пірей.
Змазати. Колесо, да, колесо ще пірелівське ось.
Який
А зараз спробуємо зняти пера. Це то есть, щоб зняти пера, нам треба ось крутити.
Дев'ятий рік.
Ось тут по два болта.
Це ж, блядь, пукано.
Так що знімаємо. Так само открутити оце, супорт і так далі. Зняли ми одне перо. Перо у нас відкручується, ну, держиться за отакі болти. Откручується ключиком на чотирнадцять. Открутили рожковим, не знімаючи крила. Неудобно, просто край, але, але помаленьку можна відкрутити і зняти. Далі будемо розбирати перо. Це, до речі, коробка до того зідика, нова коробка з гравіцапою моцна. Будемо розбирати перо. Перо у нас розбирається з другої сторони. Тут стоїть болтик. Зірочка на скількись там.
На шість вроді би.
На шість чи на скільки. Зараз будемо підбирати зірочку. Чи то не зірочка? А, шестигранник.
Шість грам.
Шестигранник, відкручується оцей болт. І тоді ота вся перо, внутрішній оцей шток вилазить. Разом з пильниками, з тим всім уплотненням, та вся система, вся та чепухня вилазить.
Два.
Це пильник, він знімається такому, потягнути вилізе.
Угу.
Так що розбираємо помаленьку. І так.
Я не дам тобі пити.
Викрутили ми болта. До речі, там ще йде всередині. Ага, не покажу. Всередині тут знімається пильничок. Знімається пильничок. О, тихо, масло побіжить по нозі. <laughs> Тут масло, це вода. Коротше, знімається пильничок і тут ще стоїть таке колечко. Пружинка, держи.
Добре, скільки ми зільємо?
Отаке во колечко стоїть.
А на що ми її зняли?
Отаке во колечко. Я не знаю, ми ж мали подивитися, що всередині робиться.
Але ми не будемо дивитися. Воно як вода.
Ні, ну можемо зняти. Воно як вода.
Попробуй, як, як того. Як спір, як того.
О, нас.
Як е, соляра. А ну давай якусь, блядь, візьми стаканчика.
Так, треба щось друге злити.
Стаканчика візьми.
Да, там, по ідеї, там сто грам масла. Стаканчика.
Да, о, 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 иди сюда, ходи.
Кто видел? Ну, так, да. Перехиляй.
За мені по.
Слухай, то хоч масло, то реально як вода якась, не диви.
Ти таке саме залієш?
Ти чуєш, тут вже більше, ніж сто грам. Слухай, може того вона і не робить. Оце що, сто грам? Це не сто грам. Що таке? По інструкції пише сто грам. Це щось не похоже на сто грамове масло. Ну хай збігає. І так, масло, масло, масло. Ось у нас. Макаємо. Ось таке воно.
Як водичку.
Як водичка. Як водичка, вироблене вкрай. Невідомо скільки є. Тут десь орієнтовно сто двадцять грам масла. У нас є отакий соточка шприц.
Нога пече.
То ми набрали повний шприц і ще там чуть-чуть осталось на дні.
Ще капає.
Зараз помиємо, промиємо вілку. Перо, промиємо перо, залиємо масло, помиємо, злиємо. Ну, поки не буде чисте, у нас його є з запасом, то цей. То якось тако. До речі, цю пружинку на сальнику ставимо назад. Ось тут вона.
Да, бо вона, типа, пластмаса.
Ставимо назад, вона треба знімати, щоб вийняти конструкцію.
Да.
Ми розбирати не будемо.
Що, у нас вона не тече, нічого.
Да, воно не тече, все добре.
О, блядь.
Як то? Розібрав. Вже витягуй, що вже.
Ні, я вже назад.
Чого? Та вийми, подивись вже.
Ні, ні, все.
Ти вже розбери, вийми.
Ні.
Чого?
Потім сальника закусить і що робити.
Та не закусай, воно ж гладеньке. Вже, ти вже вийняв. Заодно подивимося сальник. Не хотіли розібрати, розібрали, да? От яка система.
То так як скрізь.
А, чекай, о, оце мертве, да?
Да.
Це сюди і закручується, чи що тут різьба?
Нахуй я вийняв.
Я хрень не знаю, на що ти вийняв. А от і втулки.
Да, і бачиш, диви, білим, білою смазочкою, бач, білою смазочкою мазати, щоб ти гані чи не зайшла.
Що? Ага. То й таке. Ми їм то все промиваємо і збираємо назад.
Диви, яка тут вироботка. Аж на ногу чути.
Ну є. Угу. Є трошки їздило. Їздило і тут так само. Але перо чітке, що ти хочеш? От оце.
Але я взяв, розібрав.
Взяв, розібрав. Ми назад не зберемо, отак на одне перо прийдеться їздити. Так в діло іде одне, отак і будемо їздити.
Да, так і буде.
І так, поставили одне перо, вже зібрали, раз промили маслом, залили нове, закрутили. До речі, щоб легше було міняти, відкручуємо раз болт, два болт, два знизу закручується. Шурупчика знімаємо морду, набагато легше долізти, відкрутити взагалі без проблем. Бо це таке засування руки з ключиком, це така собі штука. Тут легенько раз-раз відкрутив, виняв, вставив. І все, лялька. Одне перо у нас вже комплект.
Ех, тепер наступне, оце праве крило. крило. Осталося праве крило, до речі. Та отак бачок всередині ставиться, спльовувач. Так що якось тако. Ставимо, щоб він нам не мішав, і розбираємо далі. Поміняли вчора масло в другій вілці, в другому перові. Заміряли, скільки було масла, то злили десь сто двадцять п'ять — сто двадцять шість мілілітрів. Через то переловили гідроудари. І вілка працювала десь орієнтовно на сантиметрів п'ять. Зараз ми залили сто мілілітрів, плюс-мінус міліметр, так як пише в інструкції, і вілка прожимається аж до сюди, десь майже до самого кінця. Тобто при дуже жорсткій, жорсткому ударі або тормозінні вона прожметься дуже добре. Все працює, тепер у нас спокійно по бездоріжжі їздити, в руки не б'є, відпрацьовує нормально, осталося тільки задні амортизатори доробити. Заливали ось таке масло. Мотюлівське, Road Off-Road. Ну, непогано, добре працює. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім пока.